Та до інших новин. До позачергових виборів президента України залишилось обмаль часу. Незабаром чисельні виборчі дільниці заповняться виборцями. Першочергово постає питання забезпечення на цих дільницях не лише дисципліни й порядку, але й вимог пожежної та техногенної безпеки. Саме з метою своєчасних організаційних та практичних заходів, спрямованих на забезпечення пожежної та техногенної безпеки, інспекторським складом управління ДСНС області здійснені перевірки 775 виборчих дільниць на 730 об'єктах.
У першу чергу зверталася увага на справність електромереж, наявність автоматичних систем сигналізації та пожежогасіння, зовнішніх та внутрішніх джерел водопостачання, евакуаційних виходів та забезпеченість необхідною кількістю вогнегасників. На всіх виборчих дільницях з відповідальними особами проведені інструктажі щодо дій на випадок пожежі. Також організовано перевірки боєздатності підрозділів місцевої пожежної охорони та проведено заняття зі співробітниками управління Державної служби надзвичайних ситуацій щодо вивчення протипожежних вимог у місцях розташування виборчих дільниць.
Инспектор показал нам, как пользоваться огнетушителем, где нужно их разместить во время выборов, вот, 25 числа. Вот. Ну, показали, где должен быть вход, где выход, где аварийный вход.
У випадку, якщо ж пожежа все-таки виникла, треба негайно повідомити службу порятунку за номером 101. При цьому чітко назвати адресу об'єкту, місце виникнення пожежі, а також чи є загроза людям. Також необхідно назвати свою посаду та прізвище, задіяти систему оповіщення людей про пожежу. Відповідальній особі розпочати самі та залучати інших до евакуації людей з будівлі до безпечного місця згідно з планом евакуації. Організувати також зустріч пожежно-рятувальних підрозділів, вжити заходів щодо гасіння пожежі наявними засобами пожежогасіння, евакуації людей та матеріальних цінностей, яким загрожує вогонь.